Чому проект ARIZONA RP самий популярний проект по сампу? Давайте розбиратися. Ось привіт, з вами Гантеля. Коротше, знову відео про, як ви поняли правильно, про Аризону. Чому ось цей проект ARIZONA RP, на якому грають, напевно, всі навіть з калькуляторів і будь-яких телефонів, так популярний? Ну, перше, що я хочу замітити, Аризоні вже багато років. Тут купа серверів, де ти можеш обрати будь-який сервер за власним бажанням і стати на ньому ким завгодно, хоч гетатачером, хоч працівником медичного центру, таксистом, пожежником, можеш очолювати краєм організації, або стати бізнесменом, або просто чилити по серваку під гарну музику і ніфіга не робити. Коротше, братішка, хочеш покайфувати, залітай на Аризонку РП, становись тут ким завгодно. Ну а я так в цьому відео скажу свою думку, по суті, чому реально Аризона хаває всі проекти по сампу і всі грають не де-небудь, а саме тут. По-перше, братішка, тут Аризона це велика монополія, де реально стати мільйонером можна хоч на першому чи другому рівні. Спитаєш мене як, а я тобі скажу дуже просто. От, якщо в тебе вже є другий рівень, да, і ти, ну, там, отримав водійські права, почав проходити сюжетні квести, навіть на них можна непогано касу підняти і... Або завдяки тому, що ти можеш опанувати професію водія автобуса, ти можеш заробити будь-яку суму на власне бажання. Тут навіть мільйонером можна стати, це знаєте як? Просто, блін, побігти, зараз вам скажу куди. Побігти в шахту, тут знаходиться GPS, хто не знав. І тут, от бачите, шукаєте що завгодно. Я вже не пам'ятаю точно, де та шахта знаходиться. От. І тут шукаєте що? Тут вона називається добича ресурсів. Або тут от, робота для новичков. Коротше, шукаєте шахту або ферму і їдете або туди, або туди. І навіть на початкових рівнях можна вже, наприклад, не чекати квесту, типу купи свій перший транспорт. Можна купити тачку хоч на другому вже рівні їздити на будь-якому авто, якому ви захочете. Чому так? Друзі, тому що, знаєте, от гравці, на мою думку, всі гравці, навіть я, як гравець Аризонки, да, от всі не люблять зайобуватися. Всі не люблять довго дуже чекати, щоб, знаєте, там, наприклад, ти місяць збираєш на будь-яку простеньку тачку там чи будинок, ну то вже ніхіра не актуально. Всі люблять просто розслабитися, пограти, прийти, покайфувати, швидко заробити кавку, стати самим крутим на сервері. Я думаю, про це мріє кожен, хто грає в Аризону. Або той, хто вже всього добився, той вже вважається ким правильно, монополістом, або правильно, братушаня, мультимільярдером. Ну просто, тобто тут є у людей не то, що мільйон, тут мільярди. Це фарм на нефтевишках, блін, поиск кладов, та будь-що. Тут багато чого. Наприклад, якщо ти купиш металошукач і ти будеш шукати клади, ти теж можеш реально тут дуже швидко піднятися. В тому то і фішка, в тому то і простота Аризони, що тут не треба, знаєте, як там бувало на інших проектах, тому ж samp РП, там, чи десь там, наприклад, іншому, що ти, як на початку, довго на щось збираєш. Люди не звикли замахуватись, знаєте, от люди привикли грати на проектах, де є нормальна така, як то скажуть, нормальний рівень економіки, простота в заробітку своїх коштів, типу, і дозволити собі в Аризонки, ну, або ще будь-де, вся суть цього, що дозволити собі це, що ви забажаєте за досить короткий час. Плюс Аризоною РП постійно займаються розробники, їх вже багато років Аризонку стрімлять, Родину стрімлять, просувають, ну, хозяєва цих проєктів одні й ті самі, да, от бачимо, да, тут там американський стяг висить. Вот. Тобто люди займаються проектами, відкривають нові сервера, вкладають гроші в рекламу, шукають ютуберів, шукають просування. Друзі, це реально добре. В основному це і є, ну, типа, це і є розвиток Аризони. І чим більше, наприклад, да, от хтось там дивиться, наприклад, там, Аризону, та самп скучний, а тих ютуберів по сампу, як то кажуть, хоч, блядь, греблю гати, ну, реально їх до хрена.
Так. Ну, чому? Тому що самп не дуже така требовательна гра, і всі грають, наприклад, час вже це Arizona Mobile, в яку всі шпілять з телефону і теж будують свої монополії, відкривають бізнеси, розвиваються і з бомжів становляться просто мажорами. Друзі, от будь-який стрім, от да, по сампу чи по якомусь іншому РП проекту, там GTA 5 або, ну, там багато, да, там всяких серверів, там, це вже є просування, тому що люди вас дивляться, там в Ютубі чи в Тіктоці, чи на Твічі, де завгодно, люди вас дивляться, і що, от я вам секрет відкрию про, напевно, всіх стрімерів на РП проектах. Що робить стрімер? Стрімер робить так, щоб людина зайшла і з тобою почала грати. От, наприклад, я, да, ну, ви знаєте, що я граю не тільки в сам проекти, ну і проекти GTA 5. Да? Будь-який стрімер, навіть я роблю так, щоб люди грали зі мною в GTA 5 RP, люди грали зі мною в самп, там іще де я граю. Чому? Тому що це, ну, тому що так робить будь-який стрімер, він просуває проект. Типа, навіть якщо у вас там, да, на стрімах мало глядачів, чи ви там щось, ну там, типа, меня там смотрит мало, это. Друзі, будь-який стрім, будь-якого РП проекту, це вже є просування. І так Аризона стала популярною, тому що, блядь, сюди такі донати йдуть, ну просто там на ці азкоїни, да, за які купляються віпки, скіни, віртуальна валюта, що тут, ну, тут реально з кожного сервера порахувати це скільки прибутку, і, ну, там, по суті, що Аризона, вона реально проект окупаємий, тому що тут постійно відкриваються нові сервери. Вот. Вообще скажу реально, друзі, от розвиток будь-якого любого проекту, там, от, наприклад, візьмемо зараз, трошки відійдемо від теми сампу, підемо по GTA 5, от там теж, да, відкриваються сервери, і людина, ну, наприклад, ютубер, чи тіктокер, чи твічер стрімить там на якомусь сервері. Це вже є просування проекту, щоб люди заходили, люди цікавились. Так набирається онлайн на серверах, але важливо гарна економіка, гарне оформлення. Ну, думаю, ви мене зрозуміли, братва. Тому саме Arizona RP є самий популярний проект по сампу, де буде грати навіть ті, хто раніше кричав: "Самп, ти що, фу, їбаная помойка". Зараз тут грають тупо всі, навіть ті, хто раніше грали в Майнкрафт, вони, блядь, перейшли з Майнкрафту в самп, тому що самп цікавіше Майнкрафту. Перепрошую, ще питання. Думаю, питань ніяких немає. І саме ти, який дивиться цей відос, блядь, постав, будь ласка, мені вподобайку, напиши коментар. Я ж для вас відео записую. І чекайте нових відосів і натискай обов'язково на дзвіночок.